Близнюки, Терези, Водолій, з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Самі основні моменти, що на вас чекає в цей період, цю недільку. Буду вдячна за підписки, лайки, коментарі, колокольчики. Що там ще? <laughs> Так. Так, за особистими ви знаєте, все є в шапці профілю. Переміни, переїзди. Приїзди. В цілому нічого, мені нравиться. Близнюки, Терези, Водолії. В кінці, як завжди, для кожного знаку окрема, окрема карта. Угу. Так. Початок неділі висвітлюєте якусь інформацію, шукаєте, можливо, хочете дізнатись, хочеться побути наодинці, от якось така історія. Далі, що ще це може бути? Що ще це може бути? Самопізнання, знаєте, самокопання в собі, щоб зрозуміти, можливо, якісь там дії інших людей, да, щодо вас і взагалі в цілому. От якось вам захочеться побути наодинці, і це в плюс, це в плюс. Далі, якісь ілюзії. Знаєте, от щось ви собі надумали, щось от між цими картами дуже така велика пропасть щодо цієї карти. Чому? Тому що отут ви, знаєте, розвиваємось самі в собі, ми думаємо, ми якось пізнаємо себе, да, там, розмишляємо і так далі, ставимо на полички. Тут ми закриваємося, тому що нам хочеться побути наодинці, на самоті, нам хочеться закритись від усього, а тут у нас бабочки в животі, ми ілюзію ловимо. Ну, тобто, можливо, да, можливо, якась така ситуація, про яку ви будете думати і мріяти, да, от, е, як би краще його зробити. Але е, хочеться нагадати вам, що це все-таки ілюзія, а не реальність. Е, також е, варіант десь зустрічі з кимось і е, алкоголя на цій неділі, е, я би сказала, на початку навіть тижня. Вот. Далі, дивіться, у вас якийсь буде тандем з чоловіка і жінки. Це тілець Діва Козиріг, а це Овен Лев Стрілець. Ну, можливо, у когось керівники. І знаєте як? Мені хочеться сказати, ну, просто от вони на цій неділі будуть якесь мати значення для вас. Але що мені хочеться сказати, що на цьому тижні у вас якісь глобальні переміни, зміни. Хтось може піти з роботи, хтось може поїхати з свого міста, хтось може змінити квартиру, е, житло, да? Е, якщо ви винаймаєте, і так далі. Якісь глобальні зміни, переміни, ну, кудись, можливо, за кордон захочете поїхати. Е, По фінансам я би сказала, що, знаєте, така ситуація, скільки я заробляю, стільки й трачу, да? Тут, там, типа, щось залишити немає. Е, І також якісь можуть бути вирішувати питання з дітьми. А може ви поїдете за дітьми, можливо, у вас діти десь далеко відпочивають, і ви поїдете за дітьми, заберете їх. Так, таке також може бути. На дні у нас іде карта переможця, карта, яка каже, що ми досягли того, чого ми хотіли, досягнення результатів, цілей своїх, да, які ми поставили. Також хочеться вам сказати, що навколо вас, якщо ви шукаєте е, квартиру, от мені тут хочеться сказати, якщо ви шукаєте якесь житло, да, то ви його повинні знайти. Ну, це квартира, це не дім, да, ви знайдете. Якщо довго там з ріелтором шукаєте, ви знайдете. Далі, який ще може бути варіант? Ви можете шукати роботу. Також, да, ходити на співбесіди багато, винюхувати інформацію, ходити на співбесіди і е, в конечному ітогі можете знайти собі роботу, якщо ви її шукаєте. Е, якщо ви її шукаєте, да. І тепер дивимось для кожного знаку зодіака карту тижня, да, з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Тілець, кошмар. Близнюки, Терези, Водолій. І так, перші близнюки. Ой, клас. Терези, Водолії. А, а цим аби потріщать. Е, значить, близнюки. Чудова неділя. Е, от знаєте, от все у вас буде складатись так, як треба. Але саме головне, не зазнавайтесь. По цій карті можна трошки, знаєте, згоріть. Вот, близнюки, Терези, якісь перемовини, спілкування, дуже багато спілкування от з чоловіками, а можливо, так як ми з вами розмовляли, співбесіда або пошук квартири. Ну, тобто, дуже-дуже багато спілкувань. От у нас, да, чоловік виходить, жінка, з людьми, дуже багато спілкування з людьми. Тобто на цій неділі, ви знаєте, якщо на цьому тижні, якщо ви на початку тижня десь там захочеться вам забитись в, в уголочок і посидіти, то в другій половині тижня вам цього не вдасться. Просто навіть і не мрійте. І водолії. Можуть бути розмови на повишених тонах, також це можуть бути співбесіди, хто шукає, це також це розмовляти, да, язик без костей. Якісь можуть бути ремонти в домі, щось зламалось, треба буде починити.
Е, ні, це може бути, знаєте, ще як е, якась не дуже приємна розмова, можливо, навіть з людиною, яка вам не байдужа, якась різка, неочікувана для вас. Також дорога, це для всіх знаків, да, е, виходить дорога, е, поїздки можуть бути, або будете планувати, якісь варіанти у вас в житті вийдуть, треба буде обирати. Фінанси вам всім, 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 всім фінанси. Близнюки, Терези, Водолії, фінанси вам в дім, всім. Так, на все добре. Буду вдячна за лайки, підписки, коментарі і так далі.